Друзі, я от обожнюю джинси і маю в своєму гардеробі кілька пар на всі випадки життя. На прогулянку, на роботу, навіть на побачення. Як на мене, вони чудово доповнять будь-який образ. А поруч з нами не просто з'явився ось цей реквізит, бо зараз буде невеличкий сюрприз. Спойлер, ми будемо з вами творити і витворяти.
О, <laughs> витворяти я люблю.
Так, а у нас в гостях художниця Anna Hrytsyuk. Анна, вітаємо. Розкриваємо двері, запрошуємо Анну. Будь ласка, проходьте, ставайте до нашої чарівної
Доброго-доброго раночку.
Доброго
Доброго ранку, Анна.
Ксюші.
ранку.
Проходьте, будь ласка, розкажіть,
Доброго раночку.
Доброго ранку.
чим ви досі до нас прийшли? Що ми будемо робити?
Ось у мене перед вами джинсова куртка. Не просто джинсова куртка, а із ручною роботою. Тобто цей розпис виконаний абсолютно вручну.
Давайте зацінимо. Анно, я потримаю. Ви розповідайте, а я потримаю.
Так, цей розпис є складним, тому я підготувала його заздалегідь для вас, а далі ми будемо, як сказала Ксенія, творити і витворяти. Тому ми будемо доповнювати кастом вже до кінця, для того, щоб все було класно, ексклюзивно і завершено.
Ну, давайте.
Я готовий.
Я теж.
Якщо що, ви кажіть, що робити. Ви кажіть, що робити, і ми будемо це робити.
Так.
Ну ось, дивіться, як на мене, зараз куртка виглядає гарно, тому що вона має такий красивий логотип, але я б хотіла б доповнити її своїми авторськими бризгами, як я кажу. Тому що я люблю, коли в роботі поєднуються складні елементи і елементи легкі, елементи творчі. Тому ми будемо зараз малювати, різати і ось так от витворяти.
О, ви знаєте, це дуже круто, і в мене відразу виникла ідея. Я пропоную розіграти цю куртку, яку ми прямо зараз розмалюємо, розпишемо там нашими руценятками. Розіграємо серед наших глядачів. От прямо зараз заходьте у наші соцмережі і підписуйтесь, аби не пропустити цей розіграш. Та й загалом у нас там дуже багато цікавого закулісся, цікавих моментів. Тож, будь ласка, дивіться і ще раз не пропустіть розіграш цієї куртки, яку ми зараз зробимо.
Так, ну що, давайте починати.
Так, я зараз пропоную зробити кілька таких класних бризгів, набризгів. І ще у мене є ось такі класні контури, де, можливо, усі ми поставимо свої автографи, зробимо ось такі класні підписи, і той, хто отримає,
Давайте. Ви нам кажіть, що робити, тому що ми в цьому максимальні непрофесіонали.
Так, так.
Я можу порізати, але не факт, що рівно.
і хто
Тому ви контролюєте.
Я можу ставити автограф.
рівно, рівно тут не обов'язково. Так,
Гляньте, а Ксюша одразу полізла до золотого і серебряного.
Так.
<laughs>
Дуже хочеться, щоб це все блискотіло.
Все, я готовий. Можна мені помаранчевим зробити?
так, можна. Можна.
Що,
А мені червоним.
Є червоний, є жовтий.
відкривати, да?
Подивіться, чи вони відкриті, відкриті.
Ні, а як?
Ось цей відкриті.
Не відкриті. А їх треба
А в
Ні-ні-ні, стоп.
відрізати?
мене ось це відкритий?
А, просто відкрити.
Цей відкритий. Давайте подивимося.
Є, відкрив.
Ось цей у нас зараз буде
А.
Зараз ми будемо як діти.
Ага.
відкрито.
Готові?
Але це закрито.
Його треба. Ми спробуємо його відкрити.
Держіть. Все є. Давайте цим.
Так, є. Добре. Оранжевий нам дуже пасує.
Глянь, так Ксюша замерла.
О, є. Все є.
А, ти хочеш
Все є?
Вмикай.
іменно червоним, так?
Все є.
Я буду червоним.
Так, прошу.
Так, у нас є
А можна йому на
Так.
жовтий.
обличчя? А губки можна йому нарисувати?
<laughs> Можна.
Давай я тоді помаранчевим.
Можна. Але якщо на одязі, то це вже залишається навічно.
І розіграємо.
Навічно, якщо на одязі.
Так, але обов'язково ще потім розпис запікається праскою для того, щоб він можна було прати в пральній машинці, не
Так.
Чим запікається?
боятися праскою.
Праскою.
А, праску запікається, все.
Праскою.
Вау.
Через тоненьку тканину запікається. Так.
І тобто взагалі все нормально
Так.
У нас є праска?
при пранні?
Можна прати у пральній машинці при температурі 30 градусів, але я завжди використовую деякі лайфхаки і своїм клієнтам завжди кажу, що куртку потрібно вивернути всередину, застібнути всі гудзички для того, щоб просто не було ніякого механічного пошкодження.
О.
А насправді куртка може зноситися давно, а малюнок залишиться назавжди. Тому ось так. Я зараз роблю свої авторські бризги.
Анна, а як вам взагалі прийшла в голову така ідея, прикольна ідея розмальовувати цей одяг? І як давно ви цим займаєтесь?
Робіть, робіть.
Я насправді просто обожнюю моду і мистецтво. Я художниця з дитинства, можна так сказати, і дуже люблю писати портрети, картини, розписи стін. Але із приходом пандемії і війни, на жаль, розписувати, десь їхати немає такої можливості. А вдома в нас завжди є речі, які хочеться. Так, ось так треба зверху постукати. Добре постукати. Добре, сильно постукати. Ось так. У вас
Ого!
Ой, непогано,
Ти
краще виходить.
непогано, непогано.
дивись, як красиво.
Дуже класно.
А можна я теж послухаю?
Можна? Так, можна.
Ой, а скажіть, будь ласка, а якщо вимазався, що робити?
А, нічого, нічого.
Я вимазався! Ви кажете, що воно не відстірується, що робити?
Ну давай.
А!
Обережно. Просто вологою серветочкою можна витерти руки.
Просто волога серветка, да. Ну, на студії поки немає вологої серветки, тому я...
Так, давай ставити автограф.
О, клас.
Ти молодець. Давай автограф.
Так, ми можемо ставити автографи.
Так, все.
Давайте. Все. Все зробили.
Ось тому кастомувати речі – це завжди про ексклюзивність, про унікальність, про стиль, про те, що я завжди говорю, що мій одяг з розписами вміє говорити.
Давайте ви будете говорити, а я буду ставити.
Так.
Я швидко.
А от як взагалі можна почати розмальовувати речі, якщо ти взагалі, ну, не маєш таланту художника?
От тоді потрібно просто обирати більш такі творчі, більш прості композиції. Ось, наприклад, як ми вже всі тут потворили.
Це ідеально. Це ідеально.
Наприклад, у мене ось тут є вірш нашого Симоненка.
О, вау! Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Вау.
Дуже красиво.
І напишу, що...
Ось так, тому за допомогою кастому одягу можна популяризувати нашу красиву Україну по всьому світу.
Олдушка. Олдушка.
Дуже красиво.
Старенький, да?
Олдушка, <laughs> да-да.
А ти напиши тут душка.
Я вже написав.
Що тут не зрозуміло, ви бачите, ткач?
А отам якщо.
Ткач.
Ну, а я ось написав, у мене такий розпис.
А що тут де? Од.
А є тут душ.
Я, ну,
Ні, так.
Та, так ти ж напиши, що це олдушка, що це.
бачиш, у мене розпис такий.
А знаєш, як буде англійською старушка?
Як?
Олдушка.
А, ну так. І давайте запитання від старої <laughs> душки.
Просто тут ви не бачите автограф, я вибачаюсь, олдушка.
Я знаю. Да. Я знаю, що ви також у своїй творчості використовуєте ще й штучний інтелект.
Олексій?
Поясніть мені, ол душці, як це працює.
Насправді це такий дуже класний сучасний інструмент, особливо для творчих людей, для митців, для дизайнерів і художників. І насправді освоєння його мені далося не дуже просто, але пройшов рік часу, і я змогла опанувати. І зараз за допомогою штучного інтелекту я роблю візуалізації своїх робіт не просто малюнку, а відразу, наприклад, в стріт-стайлі. Ну, тобто, як стріт-стайл – це тобто фото, як буде річ виглядати вже, коли ви просто гуляєте по вулиці, можна, коли ви сидите в кафе у розписаній речі, тобто ось так, або в авто.
Це що таке?
Тобто це може бути будь-де, і я візуалізую те, що я собі придумала, нафантазувала, як це буде виглядати в житті. Не просто, що я напишу вам ось такий малюнок, і він завжди буде ексклюзивним, тобто ніде, ніколи, ні в кого не повториться.
Ні, ніколи не було.
Так.
А, друзі, я хочу нагадати, що ми розігруємо ось цей наш витвір мистецтва.